Виконуємо завдання чотири з розділу «Діємо» до квеста двадцять сім за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе Барна дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Нам потрібно буде створити Google сайт. Отже, відкриваємо браузер. Найзручніше використовувати браузер Google Chrome. Я буду створювати Google сайт через Google Диск. Отже, відкриваємо додатки Google, вибираємо диск. Зрозуміло, ви повинні зайти в свій обліковий запис Google. Якщо ви не в ньому, то заходите, вводите електронну пошту, пароль. Переходимо на мій диск. І для того, щоб створити Google сайт, вибираємо «Створити», «Більше», Google сайти. Відкривається нова вкладка, де ми можемо створювати даний сайт. Давайте назвемо його. Називаємо Віртуальна школа програмування і власне прізвище. Бачите, ось ця назва відображається і ось тут. Тепер перейдемо на мій диск, оновимо сторінку. І бачите, ось даний сайт зберігається ось тут. При бажанні ви завжди можете зайти на Google Диск і відкрити його і відредагувати. Давайте запишемо заголовок сторінки. Наприклад, Віртуальна школа програмування. Перейдемо на теми, змінимо тему, зараз проста. Нехай буде вражаюча. Змінимо тільки наш банер. Ну, по-перше, тип верхнього колонтитула зараз бачите банер. І найкраще банер так і залишити. Виберемо зображення, виберіть. Ну і можна вибрати з запропонованих, можна знайти десь в інтернеті і завантажити. Давайте виберу я ось цей. До програмування трішки підходить. Подивимося, ще якийсь шрифт. Нехай великі літери так і залишаються. Додамо також давайте логотип.
Так, бачите, логотип встановлений. Тепер на головній сторінці вам потрібно представитись та описати свою діяльність. Для того, щоб додати деякий текст, переходимо на «Вставити», вибираємо текстове поле і пишемо. Ну, наприклад, пишемо щось ось таке. Зараз звичайний текст. Давайте виберемо заголовок для всього тексту. Можете змінити накреслення. Крім цього, бачите, ось тут є така панель, можна вибрати кольори розділу і вибрати стиль. Сіренький такий або червоний. Чому тут саме червоний? Зверніть увагу, що у нас вражаюче, зараз вибраний червоний колір. Можна вибрати якийсь інший колір, і тут ось ця лінія стає іншого кольору. Ну і ось тут також заливка буде іншого кольору. Давайте додамо нижній колонтитул. Встановимо текст по центру, напишемо своє прізвище та рік. Малий текст для даного колонтитулу нехай так і буде. Зробимо тільки ось такий сіренький. Давайте подивимося, як воно буде виглядати. Ось так буде виглядати на комп'ютері, так на планшеті, отак на смартфоні.
Це у нас головна сторінка, але нам потрібно буде створити ще деяку сторінку. Перейдемо на сторінки, наводимо ось тут на плюсик і вибираємо «Створити сторінку». Називаємо сторінку. Я назву дану сторінку величини. На даній сторінці буде інформація про величини. Натискаємо «Готово». Тепер бачите, у нас є ще одна сторінка. При бажанні ми її ось тут можемо перейменувати, вилучити, перемістити, щоб вона була як підсторінка головної сторінки. Так, перейдемо на величини. Хочете, можете змінити зображення банера. Я залишу ось таке саме. Знайдемо якусь інформацію про величини. Давайте візьмемо звідси. Додаємо текстове поле. Це нехай буде звичайний текст. Можна було б і в одному текстовому полі це змінити, але думаю, можливо, зараз буде так краще.
Ну, зрозуміло, можна додавати багато що. І ви можете додати ще щось, я на цьому зупинюся. Хоча додам ще, що таке тип величини. Останню дію завжди можна відмінити. Збережемо це зображення на комп'ютері. І вставимо його сюди також. Вибираємо вже зображення, додати. І вибираємо тільки що збережене зображення. Давайте перемістимо ось так. Подивимося, як виглядати буде. Це на смартфоні. Ось це на комп'ютері. Ну і на цьому, мабуть, зараз і зупинимося. Пам'ятаємо, що ось тут ми можемо його відкрити, відредагувати. Бачите, вже називається як, і видно, що це наш сайт. Ну, але його ще нам потрібно опублікувати в інтернеті. Натискаємо кнопку «Опублікувати», придумуємо назву для нашого сайту. Ця адреса вже використовується. Крапку використовувати не можна, схоже.
Ось ця не використовується. Натискаємо «Опублікувати». Ну і все, наш сайт вже є в інтернеті. Давайте його переглянемо. Ось він. А чому тут нема? Так, вже є. Ну і ще потрібно надати доступ до даного сайту вчителю. Не зовсім зрозуміло, що мається під доступом, чи він має право редагувати, чи просто вказати назву сайта, щоб він міг його переглядати. Я думаю, що все-таки тільки переглядати даний сайт. Копіюємо адресу сайта з адресного рядка. Можна без головна сторінка, ось це його адреса, бачите, сайт google крапка com view дописується автоматично. Це те, що ми придумали. Ну і надішлемо, давайте йому на пошту. Поле кому вводити електронну адресу вчителя. Вставляємо посилання на сайт. Застосувати. Ну і тема напишемо Віртуальна школа програмування. Надіслати. Якщо потрібно, виходити з свого облікового запису. І на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!